Доброго ранку, друзі! Це Ранкова кава подорожує. І сьогодні ми покажемо, як відвідали маленьких волонтерів із ЗОШ номер тридцять сім, що розташована у селищі Новому. У тяжкі для нашої країни часи навіть малеча не лишається байдужою і усіляко намагається допомогти нашим воїнам-захисникам у зоні АТО. Так, маленькими помічниками було проведено ярмарок, на якому вони продавали виготовлені власноруч солодощі. А на кошти, що були виручені від продажу, на потреби волонтерів було придбано чимало краму першої необхідності. Тут тобі була і кава з чаєм, і печиво, і шкарпетки, і рукавички, та ще багато чого корисного і такого необхідного там, вдалині від рідного дому. Але це ще далеко не все. Діточки приготували вірші про Україну та її захисників, які розповідали так душевно та хвилююче, що ненароком на очах присутніх починали бриніти сльози.
Молитви за рідних дітей, повернення благословіння та теплих спокійних ночей.
Разом із продуктами та одягом на фронт відправлять малюнки маленьких патріотів, які, я певен, будуть зігрівати серця героїв під час холодів. Доставити подарунки солдатам стало можливо за допомогою громадської організації «Громадська варта», від якої представником виступила пані Вікторія. Передаємо їй слово.
По-перше, велика подяка вчителям за правильне патріотичне налаштування дітей. По-друге, велика подяка дітям за таку завзятість, за щирість їх дитячих сердець. І по-третє, дуже хотілося б, аби наших бійців на фронті, там на Сході, підтримували так само місцеве населення, дітки, щоб наші хлопці там відчували таку саму підтримку. Дякуємо.
А на завершення діти заспівали пісню видатної української співачки Тіни Кароль «Україна – це я».
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Після цього всього речі загрузили до автомобіля, який і відправився прямо на фронт. А у нас на цьому все. До побачення і до нових зустрічей у ефірі.